Шановні друзі, дозвольте мені кілька слів сказати про історію нашої травматологічної ортопедичної спільноти. Кілька слів про історію, кілька слів, чим ми займаємося сьогодні. Презентації були інші раніше і в перший день, то сьогодні дозвольте без презентації. Шановні друзі, розвиток травматології, як зазначив вельмишановний Борис Тарасович, розпочався від відомого в Європі, відомого, мабуть, і в світі Адама Груци, котрий, власне, основну увагу звертав, він з хірургів, але основну увагу звертав на остеологію, на остеоонкологію, на розробку методів лікування переломів, вправлення консервативному, а також і хірургічному лікуванні, зокрема лікуванні пухлин кісток. Потім так склалося, що фактично такої окремої, як ортопедія, травматологія, напрямку не було. Це гілка хірургії, і при хірургічних клініках, при хірургічних кафедрах працювали люди, котрі і займалися опорно-руховим апаратом, зокрема доцент Скороход, зокрема і доцент не Плінський, а Чаповський. А ось коли із Харкова приїхав до нас професор Зайченко, фактично травматологія все більше і більше відокремлювалася від загальної хірургії. І в плані консервативного хірургічного лікування переломів, застосування різноманітних способів позавогнищевого остеосинтезу. Слід зауважити, що дуже великий розвиток власне травматології і в організаційному, і клінічному плані мав заслуга професора Чаплінського. Він був дуже добрим організатором і дивився, як кажуть, на крок уперед. І, власне, його ідеї, ті, котрі, щоби намагатися допомогу травмованим надати найшвидший час, втілюється в життя зараз. Але проте його ідеї дотепер ще не повністю зреалізовані. І, власне, якщо колись спочатку думали, що санавіація і вертолітні майданчики – це фантастика, бачите, що в деякій мірі ці речі починають навіть зараз реалізовуватись. Ви знаєте, як на наших дорогах є тяжко проїхати, тим більше доставити того, котрий є тяжко травмований, з політравмою, з кровотечею, з шоком травматичним. Це є велика проблема.
Професора Чаплінського на посаді завідувача кафедри частково досить короткий період займав професор Юрмін, адже кафедра була не тільки ортопедією, травматологією займалася, але й воєнно-польовою хірургією. І, зокрема, мушу відзначити таких відомих наших фахівців, як, знову ж таки, професор Юрмін і доцент Сайдаковський, доцент Юнко. І, власне, в парі із травматологією, адже воєнно-польова хірургія – це теж травматологія, можливо, навіть більш складна, чим опорно-руховий апарат, бо від ушкодження опорно-рухового апарату стають інвалідами, а не вмирають, а від порожнистих ушкоджень вмирають, на жаль, вмирають. Професор Яцкевич займався навіть більше ортопедією, чим травматологією, його докторські дисертації в цьому присвячені. А потім змінив його професор Філь, котрий теж з хірургів, бачите, поряд, паралельно завжди травматологи, ортопеди йшли із хірургами. Але, як можу сказати так, словами професора Філя ж каже, що всі мудрі хірурги пішли в травматологію. Ну, можливо, здавалось, на перший погляд, це є в якійсь мірі легше, але ні. На сьогоднішній день травматологія, ну, дуже-дуже яскраво і дуже швидко, дуже сильно розвивається. Ви знаєте, ті нові технології, і мініінвазійні технології, і різноманітні високотехнологічні процеси, які є в стоматології, то на другому місці, мабуть, травматологія. І, власне, на сьогоднішній день наша і кафедра, і клініки, власне, займаються багатьма такими напрямками, особливо самим тяжким – це політравма, це є тяжка травма опорно-рухового апарату, розроблені певні шляхи надання допомоги, починаючи від місця нещасного випадку, по дорозі в лікарню і в стаціонарі, і завдання зберегти життя в першу годину, особливо після дорожньо-транспортних пригод, після падіння з висоти і побиття, котрих пацієнтів трактуємо як такі, котрі з політравмою, а отже мають шанси, на жаль, піти в кращий світ дуже швидко, якщо не надасться відповідна допомога. Ну і війна, 14-й рік війна, і вже з перших місяців після воєнного часу Ми тісно почали працювати і до сих пір працюємо із нашими військовими колегами, з нашим військовим госпіталем. І хто був перший день, ви бачили ці напрацювання, котрі ми на сьогоднішній день маємо. Так, окрім військових лікувальних закладів, і цивільні лікувальні заклади приймають безпосередню участь у лікуванні тих тяжко травмованих і поранених. І основні питання, основні проблеми, основні виклики, котрі стояли перед нами з початку війни, це в 2014 році. Насамперед, це організація і матеріальне забезпечення, це обмежені ресурси і на передовій, не кажучи вже на нулі, і також система надання допомоги пораненим і травмованим. Проблеми були в тому ще, що не вистачало кадрів, і у медичну службу пішли люди із планової хірургії, з планової травматології, а воєнно-польова хірургія, вона є всі закони хірургії, травматології, інших хірургічних дисциплін, плюс певні особливості, котрі є на війні, насамперед це і масовість, і певні принципи надання допомоги, етапності надання допомоги, щоб зберегти якомога більшим життя пораненим. На сьогоднішній день також є основні виклики і перед нами, перед нашою кафедрою, перед нашими клініками і перед військовими. Це знову ж таки забезпечення на медичною допомогою на нулі, на стабілізаційних пунктах, на другому рівні медичної допомоги. Появляються нові виклики, котрі ми мусимо вирішувати, особливо зараз прикрим є турнікетний синдром, прикрим є інфекція, опорностична інфекція, прикрими є тяжкі дефекти опорно-рухового апарату, кісток, м'язів, м'яких тканин, котрі потребують розробки нових операційних втручань для того, щоб зберегти життя цим пораненим і травмованим і відновити функцію тих кінцівок і якось їх до життя бодай повернути або ще краще у стрій. І цивільні лікарні також в основному цим займаються. Проте це не значить, що страждає допомога цивільному населенню, і то не значить, що нові і розробки і технології для лікування як ортопедичних захворювань, так і травм не розвиваються. На сьогоднішній день в наших клініках виконуються ті всі хірургічні втручання на опорно-руховому апараті. Я не буду перебільшувати, що робиться і в світі. І завдяки нашим колегам, партнерам, фірмам ми маємо відповідні, ну, дороговартісні і конструкції металічні. І саме головне, що є розуміння таке, що пораненим військовим забезпечення є безплатне і вони отримують допомогу на рівні такому, як має бути. Ну, ось такі коротко проблеми. Даруйте, що без прозірок. Дякую за увагу.
Ви знаєте, мені якраз приємно продовжити те, про що говорив Ігор Романович. Так, більшість травм – це якраз військових стається якраз і страждає опорно-руховий апарат. І на війні більшість виконують там операції якраз травматологи, але вмирають люди від ушкодження судин в 80%. Так що мене попросили сьогодні згадати про засновника судинної хірургії у Львові, і який працював активним, був членом лікарського товариства Шевченка, який був секретарем. І я прошу включити фільм про Михайла Михайловича Лобу.
Був нелегким, але сповненим щоденної самовідданої праці та посвяти. Народився 30 червня 1937 року в селі Шоломия поблизу Львова. Був наймолодшим у багатодітній родині і рано втратив батьків. Після навчання в сільській школі обрав своїм фахом медицину і власною наполегливістю здобув право бути серед студентів Львівського медичного інституту.
Після отримання диплому лікаря з відзнакою з 1960 по 1968 роки працював лікарем-хірургом у містечку Бібрка. Згодом вирішив вчитися далі, пройшовши в 1968-1970 роках навчання у клінічній ординатурі своєї альма-матер. Подальше становлення професора Лоби як визначного хірурга, талановитого педагога і непересічного громадського діяча пов'язане з відділенням судинної хірургії Львівської обласної клінічної лікарні і кафедрою шпитальної хірургії Львівського державного медичного інституту. Тут він захистив кандидатську 1974 і докторську 1989 року дисертації. Став асистентом у 1973 році, доцентом у 1980-му, професором кафедри у 1990 році і у 1991 році очолив кафедру, на якій працював до останніх днів і створив власну наукову школу. Професор Лоба був універсальним хірургом, який міг блискуче оперувати на органах черевної порожнини, грудної клітки, артеріях та аорті, проводити складні втручання на грудному відділі аорти з застосуванням штучного кровообігу, як, наприклад, при розшаруванні аорти. Він був піонером пересадки нирки в західному регіоні України. Така багатогранність стала можливою через проходження певних етапів розвитку хірурга як особистості. Такими стали його робота в загальній, а згодом серцево-судинній і торакальній хірургії. Для професора Лоби характерним був академізм в усіх сферах діяльності, не тільки у хірургії. Він був надзвичайно вимогливим до підлеглих, але насамперед до себе. При цьому ніколи не залишав без уваги думки молодших колег і швидко признавав свої помилки, незважаючи на інтенсивну хірургічну діяльність. Адже у ті часи професор Лоба виконував майже 130-150 операцій щорічно. Він був постійно в курсі сучасних методів лікування, багато читав вітчизняної та закордонної наукової літератури. До падіння залізної завіси майбутній професор часто приїздив на робоче місце в Інститут хірургії Вішневського у Москві, до академіка Покровського, що на той час займав вагоме місце по судинній хірургії в СССР.
Всі отримані там практичні знання Михайло Михайлович впроваджував у клініці судинної хірургії у Львові, куратором якої був він. Так, Лоба став піонером хірургії сонних артерій. Хоча на той час втручань у відділення робилось небагато – 20-30 на рік. Результати не відрізнялись від таких, як у провідних клініках світу. Після проголошення незалежності України з'явилась можливість відвідати клініки судинної хірургії в Австрії та Німеччині. У 1995 році Лоба взяв участь в Конгресі Світового товариства ангіологів у Лондоні, де блискуче виголосив доповідь. Науковий доробок Лоби налічує один винахід і понад 120 праць на теми, пов'язані з хімічними опіками шлунку, гострою хронічною ішемією нижніх кінцівок, аортальними аневризмами, лімфатичною едемою, хронічною вісцеральною ішемією і синдромом ендотоксемії у пацієнтів із перитонітом, ішемією і діабетом. Професор Михайло Лоба користувався незмінним авторитетом не тільки серед хірургів пострадянського простору, але й закордонних колег, провідних хірургів Австрії, Німеччини, Сполучених Штатів Америки та Польщі. Професора Лобу було вибрано до Міжнародної колегії хірургів. Від часу відновлення діяльності у 1990 році професор Лоба активно долучився до праці в Українському лікарському товаристві у Львові. З 1992 року він був обраний членом головної управи, а з 1994 року став головою товариства. Переобраний на другу каденцію у 1996 році. Працюючи як голова ОЛТ у Львові, долучився до зросту авторитету товариства, зміцнення його зв'язків із ВУЛТ і СФУЛТ. На жаль, подальша доля професора Лоби склалась трагічно. У лютому 1997 року під час операції пересадки нирки заразився гепатитом В від пацієнта і згодом важко захворів. Помер 17 серпня 1997 року. Похований на цвинтарі у рідному селі Шоломия поблизу Звенигорода.
Дякую за увагу. І, будь ласка, буквально 30 секунд ще вашої уваги. Ми просто продовжуємо те, що Михайло Михайлович заснував. І якщо раніше було там 100 з лишнім робіт, то вже зараз більше тисячі робіт. І на конференціях вже мало які конференції відбуваються, щоб з нашої кафедри люди не брали участь. Наприклад, зараз має бути... Включіть там, де публікації я дав зараз. І має бути зараз з'їзд в червні місяці, світовий з'їзд ангіологів і судинних хірургів в Порту, так нам там виділили окрему секцію і дозволили на українській мові вести навіть цілу секцію. А тепер ви бачите збірник наукової праці, які передавалися, і кожен рік, можна так, щоб я просто переключав? От. Значить, і ми продовжували, як ще Лоба заснував цю конференцію. Ага, от, ну, ми монографії в 97-му році, з'їзд судинних хірургів у Львові, і, відповідно, всі матеріали видали по цьому з'їзді, монографія за 2008 рік, і тепер за останні роки, я не буду всі показувати вам видавництво, ви бачите, 2019 рік, 4 посібники для студентів і курсантів, 2019-2020 рік, бачите, там є і по травмі, і по інших видах. Ну, стараємося підтримати марку. Дякую. Так, прошу, Ігор Павловський.
Шановні колеги, 15 листопада минуло 93 роки від того дня, з якого почався яскравий життєвий шлях непересічної особистості Михайла Павловського. Саме в цей день пізньої листопадової пори 1930 року в незаможній родині Павловських, в містечку Берестечку, що на Волині, на світ з'явився первісток, якого хрестили Михайлом.
Повитуха баба Гапка, жінка без жодної медичної освіти, але з величезним практичним досвідом, обмила теплою водою дитину в ношвах і піднесла показати схвильованому батькові. Поблизу на лаві лежав олівець, і дитя руками потягнулося до нього. «Доктором буде», – впевнено заявила повитуха. Всі засміялися, та слова ті запали в душу. У 1948 році закінчив Берестечківську середню школу і поступив на навчання у Львівський медичний інститут. У 1954 році Михайло Павловський з відзнакою закінчив лікувальний факультет і був зарахований в аспірантуру на кафедру патологічної фізіології. Юний аспірант для визначення теми кандидатської дисертації звернувся за порадою до професора Георгія Караванова. Великий вчений безпомилково відчув здібність до науки і хірургії свого майбутнього учня, і доля Михайла Павловського була вирішена. Він став клінічним ординатором кафедри факультетської хірургії, якою згодом йому досудилося завідувати. У жовтні 1959 року захистив дисертацію «Портокавальні органоанастомози в хірургії цирозів печінки». Праця над докторською дисертацією «Матеріали до хірургії надниркових залоз» тривала 10 років, і в 1970 році він захистив докторську дисертацію. У 1973 році Михайло Павловський обраний завідувачем кафедри хірургії вдосконалення лікарів, а у 1976 році очолив кафедру факультетської хірургії. Через 8 років член-кореспондент Академії медичних наук СССР професор Даниленко порекомендував його своїм наступним на посаді ректора. Від 1981 до 1998 року Михайло Павловський – ректор Львівського національного медичного університету, однією з заслуг якого є акредитація і надання інститутові статусу медичного університету та присвоєння йому імені Данила Галицького. З іменем Михайла Павловського безпосередньо пов'язане затвердження дійсної дати відкриття Львівського медичного інституту, а саме 16 листопада 1784 року, що прийшлося на 200-річчя інституту. У січні 1985 року інститут отримав орден Дружби народів і урочисто відзначив свій ювілей. А на 16-му році ректорства Михайла Павловського 17 жовтня 1996 року постановою Кабінету міністрів України утворено Львівський державний медичний університет четвертого рівня акредитації. Інавгурація університету відбулася 15-16 листопада 1997 року.
Діапазон наукової і практичної діяльності академіка Михайла Павловського був надзвичайно широкий. У керованій ним клініці традиційно розвивається хірургія печінки і позапечінкових жовчних протоків. Клініка стала провідним центром лапароскопічної хірургії біліарної системи, продовжується вивчення проблем портальної гіпертензії, успішно впроваджуються ендокринологічні малоінвазійні технології. 5 червня 1997 року вперше в Україні була виконана лапароскопічна адреналектомія в клініці і під керівництвом Михайла Павловського. Та, на жаль, ця першість була втрачена через відсутність публікацій в періодичних медичних виданнях, наукових конференціях. Михайло Павловський – хірург найвищої кваліфікації. За роки професійної діяльності він особисто виконав біля 15 тисяч операцій, здобув заслужену повагу і вдячність тисяч хворих, яким повернув здоров'я і врятував життя. Ім'я Михайло Павловський є автором і співавтором близько 1200 наукових робіт, 15 монографій, 27 авторських свідоцтв на винаходи і патентів, які упорядковані в бібліографії, яку вже згадували сьогодні, яка видана у 1999 році. Він підготував 17 докторів і 47 кандидатів медичних наук, створив наукову школу хірургів. Ім'я Михайла Павловського широко відоме в Україні та за її межами. Він двічі лауреат Державної премії України 1986 і 2000 роки, був заслуженим професором Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, членом Європейської асоціації хірургів, членом Нью-Йоркської академії наук, почесним членом Польської академії медицини, почесним академіком Білоруської академії наук, почесним професором низки медичних університетів України. Михайло Павловський був членом президії Академії медичних наук України, це відділ клінічної медицини, заступником голови Асоціації хірургів України, членом правління Асоціації ендокринологів України, головою наукового товариства, головою правління Львівського обласного осередку Асоціації хірургів України, членом наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, віце-президентом Світової федерації українських лікарських товариств, головним редактором Львівського медичного часопису «Акта Медіка Леопольдізієнсія», членом редколегії багатьох журналів України. Нагороджений орденами «Знак пошани і дружби народів», за заслуги третього і другого ступеня, почесною грамотою Президії Верховної Ради України, відзнакою Президента України, медалями Пирогова, Рідігера, Великою золотою зіркою та золотою медаллю Міжнародної академії медицини Альберта Швайцера.
Світла пам'ять про Михайла Павловського, хірурга від Бога, великого вченого, мудрого керівника, вчителя, талановитої людини назавжди залишиться в серцях тисяч врятованих ним пацієнтів, колег і учнів. Дякую за увагу.
Ага, добре, так.
5 мій зійшов, я ще не починав. Добре, я, значить, пару слів, ну, бо все починається з загальної хірургії. Напевно, всі, що сьогодні тут виступали, я зрезюмую, починали звідси. З загальної хірургії. Ігор Романович, який представляє клініку травматології, він є наш, правда. От, коротко, наша кафедра загальної хірургії починалася з Середніцького. Віхами такими був професор Полічак, професор Макар. Дуже цікавий період був, коли ми разом працювали. У мене диплом називається диплом доцента загальної факультетської хірургії з Михайлом Петровичем. Це сьогодні вже за мене багато що сказано. Гарний період був результативний. Зараз очолює клініку професор Андрющенко, який має заслужений авторитет. Клініка працює зараз, працює на базі лікарні Святого Пантелеймона. Ми інтегрувалися, нелегко є, тому що ми загальні хірурги, зараз є, де відцентрові сили йдуть, спеціалізація, але тим не менше маємо зв'язки з клініками закордонними, німецькими, австрійськими, польськими, велика кількість дисертацій. І ми займаємося септичною хірургією, запальними захворюваннями підшлункової залози. І сподіваємося, що будемо далі тою першою ступінню ракети, яка відходить, а й несе інші вже спеціалізовані види різноманітної хірургії.